Друзі, всім привіт! Покажу вам, що в нас по грибам. Грибів ще немає. Треба, мабуть, їх полити, бо геть зовсім пеньки сухі. Були коли дощі, трошки почали вилазити, але потім було холодно і вони всі попримерзали. Навели ми вчора тут порядок. Папа клубніку перешарував, коротше, загромадив все. От, і вчора обрізала хризантему. Мама мені теж допомагала, все пообрізала, і тепер я буду виходити сюди з кавою дивитись на це все. Я дуже люблю зранку прийти попити каву і посидіти біля хризантеми, біля, ну, взагалі, тут на городі. Дивіться, яка в нас грушка. Це Варя з дідусем садили грушку цю. Того року було на ній дві грушечки, цього року не знаю, скільки буде. Я так розумію, що це все суцвіття має бути. Така вся рясненька. Да, це має бути, квіточки мають бути. Яка гарна. І зараз я хочу поїхати додому, покропити самшит, бо мені здається, що там завелась оця гусінь, бо всередині геть воно все сухе. Так що зараз збираємося і їдемо туди додому. Я вже приїхала додому і встигла висадити ялівець і тую. Робила навпіл частину ялівця і туї робила з глиною, мені порадили, а частину ялівця і з туєю робила з укорінювачем. Побачимо, який буде відсоток того і того, як воно приживеться. Потім хочу тут перекопати чи перешарувати. Бачу тут тюльпани, нарциси. Хочу якось його привести до ладу. Потім покропити самшит, ну це буду вже кропити, коли буду їхати додому. І зараз взяла от пилочку таку, вона розкладається. Хочу зрізати ж уже ялівець, який не дорізала. Ось ці нижні гілки, які в мене мій секатор не справився з цим. Пообрізаю і, мабуть, все на сьогодні. Вже верба, дивіться, як гарно розпускається, все таке зелене. Красота. Ще ось цей горіх треба зрізати. Він сухий, а наше сухе дерево на подвір'ї треба зрізати. Так що отак, зараз будемо пиляти ось це. Пилка сила, як я швидко справилась, все обрізала. І все, те зробила. Дивіться, яка в мене гарна форзиція.
Жовтенька така. Так, ну що, красунчики. Ну, трішки пізніше їх покроплю вже перед самим від'їздом. Щось я ще хотіла зробити. А що? А що я ще хотіла зробити, не знаю. Не пам'ятаю. Так. Що тут у нас поки без змін? Отак. Поки без змін. Скоро вже буде муруватись груба. Оце котел таки будемо ставити. Так. Це привезли вже парове опалення, батареї, труби. Все готове для того, щоб робити парове опалення. Винесла собі крісло, сижу і милуюсь красою. Як все-таки круто жити в селі. Спокій, тиша. І тільки що, так, знаєте, приємно, там шарувала біля тюльпанів. Підійшли сусідки, поговорили з ними, <laughs> обсудили всі діла, <laughs> всі новини. Так класно. Вже тут своя на вулиці. <laughs> Дивлюсь, тут в мене малина є. Чи це його довести до якогось ладу, пообрізати все, чи це все скосити. О, дивіться, як земля зсувається. Чи це щось було, чи це кріт нарив. Не знаю, треба укріплювати схил. І тут ще знайшовся виноград. Раз, два. Треба його б обрізати. Чи що? Чи що це робиться? Треба знайти людину, яка це все мені пообрізає. Так. Ну, я, в принципі, все зробила. Я ще б, звісно, самшит насадила, але я не взяла з собою сікатор, тому я його не буду наривати. Кропива. Не зможу його так нарвати, як треба. Буду, мабуть, вже збиратись додому, бо треба якийсь обід приготувати. Варя скоро з школи прийде. І треба приготувати щось їсти. От так я його все тут перешарувала. В нас так кажуть, шарувала. Не знаю, як у вас кажуть, але в нас так кажуть. І насадила. Я, звісно, не спец в цьому, що я зробила. Не читала ніякої інформації, чисто інтуїтивно. Колись щось бачила, згадала. Прийметься, ні. Там уже буде видно. А як не прийметься, то є люди, які професійно цим займаються, то куплю вже готові туйки і будемо насаджувати. Так як я ще не знаю, де що буде, того я й не спішу, щоб воно там і особо і росло. Бо я ще не знаю, як в мене двір буде розташований. Тут точно Тося буде, вольєрчик їй зробимо.
Там площадка під машини. У нас грузові машини дві, того треба їм велику площадку. А далі не знаю. Все, їду я додому, а вдома у мене все перероблено. Я вчора все зробила, так що у мене сьогодні буде повноцінний вихідний. Зараз обід зготую і буду відпочивати. Ні, ну не без цього, звісно, може щось там і знайдеться, що побачу, що треба зробити. От, але загалом буду відпочивати. Ой, а що це в мене? Щось цепка хоч би не спала. Так, все зелене таке гарно. Красота. Їду назад цією ж дорогою, як і їхала додому. І дивлюсь, раніше ось на цьому місці дуже багато було буску. Тут прям така вулиця була, стільки буску було, а зараз щось не бачу. Туди, може, далі. І воно ж так же ж гарно, як починає квітнути все. Пахнутіща. І тут так якось гарно. Не знаю, чи це я так бачу, чи це воно дійсно тут так гарно. А це ми зараз йдемо біля церкви. Дуже гарна церква. Ох, важкувато. Важкувато, треба більше рухатися. А то постійно на машині, пішки і на велосипеді дуже мало їжджу і ходжу. Це церква, гарна територія, вся така зелена. Ой, захекалася. Якось би не завадило піти до церкви, але все немає часу, все ми відкладаємо якісь свої такі справи. Раніше ми часто ходили до церкви. Ну як часто, на великі свята обов'язково з сім'єю йшли до церкви. А зараз якось так воно гарно. Зараз якось воно так, все немає часу. Все буденні справи.
Ти мене чекала, да? Ти моя собака-барабака. Ти скучилась за мною, га? Ти за мною скучилась? Ти зі мною скучилась, моя собачона, така оця хвостата, ти моя собака. Ти моя хвостата собака. Да. Тося. Ай, ти моя така собака-волобака. Ти моя собака-волобака.
Зараз хочу нарізати нарцисів, дуже люблю, коли вони у вазі стоять. Дістала вазу. Дивіться, які гарні, жовті, такі яркі. Дуже гарні. І сьогодні ще в мого старшого брата день народження, 1 квітня. У мене є старший брат, який старше на 7 років від мене. Отак. Вітаю з днем народження. Всього найкращого.
Букетик буде. І ставлю в такий кувшинчик. Не можу десь знайти свої вази. У мене стільки гарних ваз. А де я їх сунула? Ми вже пакуємось на переїзд, того вже десь поскладали. Доставати вже, мабуть, і не буду. Вже вдома буду доставати. Така красота у мене зараз буде на кухні. Маруська сама з собою грається, така кумедна кошечка. Кс-кс-кс. Марусь, зашерстили кришу вже, зашерстили. Ви що, це ж кабріолет. Це ж кабріолет. <laughs> Каже Маруська, а мені то що до вашого кабріолету? Мені хоч кабріолет, щоб десь на землі, без різниці. На обід у мене сьогодні котлетки з курячого фаршу і пюрешечка буде варити картопелька, чекаю, варю. Касети з розсадою повиносила на сонечко, все в мене росте. І тут, думаю, вже, мабуть, би і все зробила, і обід приготувала, і стірку постирала. Коротше, такі домашні справи поробила. Але я тут згадую, що в мене є фацелія, яку я хотіла посіяти десь отут на городі. Це дуже гарний медонос. І на городі її дуже гарно садити, бо будуть бджілки злітатися на фацелію, вона дуже гарно пахне. І будуть летіти на інші культури. Того зараз це висію і піду далі садити. Ще в мене є багато квітів, які я не висіяла. Там якісь позбирати ще ящики і повисівати все. Там у нас садок. Садок з ліщиною і горіхами. Невеличкий такий. І що ви думаєте? Поїхала я, значить, по магазинам купити субстрату, якого ніде немає. Ніде немає в магазинах. Позвонили знайомому, замовила субстрат, привезуть з Саврань. Мені просто він сьогодні край треба. У мене багато квітів не посіяних, які вже треба сіяти. Я вже все, що було вдома, понаходила, всякі ємності. Посіяла там, але закінчився субстрат. Вже можна сіяти. Отак. Добрий день. Не сидиться мені без роботи. А он дівчата мої пороздівалися вже. На дворі сьогодні жара. Дійсно жарко. Було зранку трошки прохладно. Я навіть в куртці була, а от зараз після обіду прям жарко. Вон дівота в шортах, в майках.
Привіт! Всі роздіті. У них там база під деревом. Не дають зрізати горіх. Він уже посох частина, а вони не дають його зрізати. Це їхній горіх, під яким вони ціле літо товчуться. А я вже добираюсь додому і буду чекати субстрат. Зараз наберу води і хочу полити спаржу. Вона, звісно, тут її місце дуже погане, її будемо пересаджувати. Вже повинні збирати її, а вона тільки вилазить з землі. І тут дуже, коротше, затінок постійний. Бачите, зовсім, зовсім нічого немає. Вона маленька, недозрівша. Тут ще собаки лазять. Ось яка. Сюди, а ось така, дивіться, яка величенька. Вже можна зривати їсти. Щось готувати, але що ж, повільно росте, бо тут затінок, постійний тут затінок. Треба пересаджувати її місце інше шукати. Хочу полити хризантеми, деякі кущики відкопаю, хочу дати на наш старостат, щоб в них теж було біля старостату гарно. Того накопати треба, зволожити, щоб було легко копати, бо земля дуже суха. Тося, що ти бігаєш зі мною? Підготувала вже на завтра ящик з хризантемою, завантажу тільки зранку в машину, поки хай стоять тут на дворі в ящику. І зранку завезу в старостат. Буду вже садити. Да, Тось? Друзі, от і дійшов до кінця сьогоднішній день. Зараз будемо вже готуватись до вечері. <clears throat> Всім дякую, що були зі мною. Обіймаю, ваша Інна.